Добрий день, з вами Мігрант. Тема сьогоднішнього відео – це зміни в спецзаконі для українців. Це будуть зміни в набутті статусу УКР і для тих, хто вже його має. Терміни легалізації перебування, карти побиту за спрощеною схемою, зміни правил працевлаштування, відбитки пальців у дітей, нові умови для допомоги 800+ і все, що було таке основне змінене в спецзаконі. Дивіться далі в відео. З вас по безкоштовному лайку, підписка і дивіться це відео до кінця. І ми поїхали! Почнемо з набуття статусу УКР, які тут торкнули зміни. Змінюється термін, протягом якого новоприбулі мають набути статусу УКР. Замість 30-денного періоду, протягом якого всі, хто приїхав до Польщі, мали б собі виробити номер песель, змінили на відразу після прибуття. Дословно так і сказано. Більш серйозною для багатьох українців зміною стане перелік документів, за якими можна отримати тимчасовий захист. Якщо зараз це можуть бути і внутрішні паспорти України, і закордонні претерміновані закордонні паспорти, то в новій редакції зазначені виключно паспорти України, що діють для виїзду за кордон і діючі. Тобто, закордонні паспорти, в яких ще не закінчився срок дії. Але поки без деталей, і що таке відразу після прибуття, теж поки що не зрозуміло. Чи це відразу з вокзалу треба їхати в Ужонд і робити собі номер песель, чи дадуть ще час з'їздити додому, чи в готель, чи куди і помитись, і тільки тоді їхати його робити. Поки що цього не ясно. Ми поїхали далі. Актуалізація даних осіб, які вже мають статус УКР. Ще одна зміна, яка торкається багатьох українців. Проект передбачає положення, яке зобов'язує тих, хто отримував тимчасовий захист за внутрішнім або просроченим паспортом, а також з іншими документами, відмінними від закордонного паспорту, актуалізувати свої дані, підтвердивши особу в гміні за закордонним паспортом, що досі діє. Відповідно, таким особам обов'язково доведеться отримувати закордонний паспорт, якщо не робити цього раніше, що в умовах українського закону про мобілізацію може створити проблеми деяким громадянам України. Термін, протягом якого дані мають бути оновлені, поки що теж невідомо.
Тут мені довелось зробити деяку вклейку, бо самі бачите, виглянути не можу. Пишемо далі. Терміни перебування зі статусом УКР та інших підстав. Термін легального перебування зі статусом УКР буде продовжений до 30 вересня 2025 року. До цієї ж дати продовжують інші підстави для перебування тих українців, які не мають права на тимчасовий захист. Це безвізовий режим, шенгенські та національні візи, зокрема видані іншими країнами Шенгенської зони, види на проживання, зокрема надані іншими країнами Шенгену. Умови продовження залишаються колишніми. Перебування з продовжених підстав до 30 вересня 2025 року зможуть ті, у кого безвіз, віза, ВНЖ мали закінчитись після 24 лютого 2022 року. А самі ці особи на цей момент перебували в Польщі. Перетин кордону з цих підстав не дозволяється. При виїзді їх буде скасовано. Карти побуту зі статусом УКР. З початком 2025 року з'явиться можливість оформлення спеціальної карти побуту зі статусом УКР на трирічний термін. Отримати карту таку можна буде, якщо ви доконаєте таких вимог. Це особа, яка претендує на цю карту, повинна мати чинний статус УКР на 4 березня 2023 року. Перепрошую, 2024 року. А також на момент подання заяви. Заява подається воєводі в електронному вигляді. Як саме буде виконано, поки що деталей немає. Чекаємо, коли все пояснять. Всі необхідні дані будуть заповнені та оновлені у реєстрі PESEL УКР. Зробити це необхідно буде у гміні за місцем проживання. Державні служби, відповідальні за безпеку, не матимуть заперечень щодо отримання картки. Це такі вимоги до цієї спрощеної схеми, системи для видачі карти зі статусом УКР. Карти побуту матиме позначку «Poprzednio posiadał ochronę czasową», тобто раніше мав тимчасовий захист. Песель отримає новий статус замість УКР, який він був далі перед цим. Він буде тепер ЦУКР, не знаю, як правильно це буде звучати, цукр, ЦУКР, хай буде так. Залишимо, коли на практиці побачимо, як це буде виглядати.
Норма пошириться і на дітей іноземців зі статусом УКР, які народилися на території Польщі. Карти побуту по воз'єднанню з сім'єю. Додається нова підстава, за якою українцям надаватимуть карти побиту, не пов'язані зі статусом УКР. Нагадую, зараз це лише робота чи бізнес. Планується розглянути запити щодо воз'єднання сім'ї. При цьому для осіб, які воз'єднуються з іноземцем, який володіє тимчасовим захистом, буде введено пільгові умови. Ну, все. Їдемо далі. Відповідальність воєвод за довгий розгляд справ за картами побиту. Так, карти побиту виробляються трошки, скажімо так, довше, ніж повинні за законом. І їм продовжили до 30 червня не скаржитись, як би сказати так, на них, тобто дозволили їм запізнюватись з термінами. І отже, новий законопроект, нова норма скидає відповідальність воєводських ужондів за довгий розгляд справ за картами побиту, також продовжується до 30 вересня 2025 року. Тобто, наскільки вони продовжують specustawu, настільки вони дозволяють воєводам так само по року розглядати справу з картами побиту. До речі, як у вас виглядає в вашому воєводстві? Бо в Лодзі, наскільки я знаю, ну гірше просто не придумаєш, скільки розглядають ці справи. Напишіть, з якого ви воєводства і скільки ви чекали на свою карту. Ми їдемо далі. Зміна правил працевлаштування. Вільний доступ до ринку праці для всіх українців зберігається. Разом з тим з'являються нові обов'язки у працівників і у роботодавця. Працівник, який має карту побиту з тимчасовим захистом статус ЦУКР, це УКР, зобов'язаний повідомити про цей факт роботодавця. Роботодавець в цей час зобов'язаний повідомити про працевлаштування українця у повітовий ужонд праці протягом 7 днів. Раніше було 14 днів, зараз це вже 7 днів. Тобто скоротили на тиждень. Тобто це роботодавцю, коли до нього прийшов працівник, він ще 2 тижні міг якби не зголошувати до ужонду, що в нього прийшов на роботу українець. Зараз це скоротили до 1 тижня. Крім цього, в повідомленні про працевлаштування громадянина України роботодавець буде зобов'язаний вказати рівень оплати праці, і він не може бути нижчим за мінімальну зарплату, місячну або погодинну, встановлену на даний момент законодавством Польщі.
Їдемо далі. Відбитки пальців у дітей. Змінюється норма, що дозволяє сьогодні не складати відбитки пальців дітям віком до 12 років. За новими нормами цей вік буде знижено до 6 років. Діти старше 6 років, які вже мають статус УКР, повинні надати відбитки в гміну, тобто в урząd гміни, якщо не робили цього раніше. Нові умови для допомоги 800+. Отут цікаво. Фінансування 800+, як ви знаєте, Rodzina 800+, призначається дітям українських біженців у шкільному віці лише за фактичного навчання у польській школі. Дистанційне навчання в українських школах не береться до уваги. Для дошкільнят та дітей старше 8 класу ситуація не змінюється. На них можна буде отримувати допомогу без урахування факту навчання в польській школі. Тут трохи відступимо. За це ще раніше казали, що таким чином хочуть досягти того, щоб діти легше інтегрувались в польське суспільство. Це ще десь, наскільки я добре пам'ятаю, з осені почали такі наративи йти. Йдемо далі. Як я вже в попередньому відео розказував, скасування виплат. Будуть скасовані такі види виплат: пільг, можна так ще їх назвати, для українських біженців. Одноразова виплата в 300 злотих, компенсація фотографії на документи і допомога в 40 злотих на день на людину. Тобто, хто дає заквартирування для українських біженців. По останньому ж пункту, як виняток, можливі варіанти, але виключно під час укладання відповідного договору безпосередньо з воєводою. Точної техніки ще теж поки невідомо. Шкільна освіта. Середня освіта для українських дітей буде обов'язковою. Відвідувати школу потрібно буде саме у Польщі. Дистанційне навчання в українських школах більше не вважатиметься виконанням обов'язків по обов'язковій освіті. І коли ж вступлять ці зміни? Поки що точної дати немає, але якщо додати 2 плюс 2, зараз цей спецзакон є продовжений до 30 червня, то можу так припустити тільки, що новий цей законопроект вступить в силу з 1 липня. Якби це очевидним не було, але <laughs> ну, може все змінитись. Тому з вами був Мігрант. З вас по лайку, або, ну не знаю, може по дізлайку. Кінець відео, якщо до сюди додивився, то по-любому став лайк. І підписку, і можна ще колокольчик втарабанити, щоб постійно бачити оновлення на каналі. Тому сприяйте підвищенню цього каналу. Всім дуже дякую і не забувайте донатити на ЗСУ.